Друзі, всім привіт! І так, черговий вихід на зв'язочок. <laughs> Значить, по такій дуже такій цікавій е, темі. Як е, я зробив для себе виводи, ну, виявляється, я багато років, е, ну багато, бо багато, <laughs> робив все неправильно. <laughs> Ну і відповідно настав час м, виправляти свої косяки. Ну, чи принаймні ставати на більш правильний шлях роботи з нашим садочком, виноградником і так далі і тому подібне. От, тобто, картина, значить, наступна, без тих всяких довгих предісловій. Не знаю, відео буде коротке чи довге, але вже яке буде. Е- ну, ми ж ростемо, розвиваємося, да, тобто рухаємо щось нове, пробуємо, щось мацаємо, щось тестуємо, е- відслідковуємо і тому подібне. От, е- і з'являється десь якась нова інформація, хтось десь щось пронюхав е- і тому подібне, і, ну, відповідно, видає цю інформацію. Я ж, в свою чергу, теж, ну, якби намагаюся щось десь вчитися, тому що, я казав, я не професіонал, я тільки вчуся е, методом проб і ошибок, чи помилок, точніше. Вчуся, щось, ну, понятне діло, що сам собі шишки якісь ті чи інші набиваю, ну, ну якось так, так воно, так воно виходить. Не, на блюдечку мені ніхто нічого не дає, як то кажуть, в принципі, по великому рахунку. Ну, хтось десь щось і дає, в принципі, бо от, знову ж таки, дякуючи деяким хлопцям, а конкретно зараз сьогодні мова піде в нас про е, таку штуку, я придбав, показую. Розумієте, що це, да? Ну, хто розуміє, то, той розуміє, хто ні, тому буду зараз показувати. Значить, предісторія наступна. Е, ну, знаєте що? Спілкуюся, дивлюся, уважно, внимательно. Канал Геннадій Виноград, дядя Гена, привіт. Е, дядя Гена не раз, він, бляха, він десятки раз. О, привіт! От, відповідно, е, дивлюся канал Геннадій Виноград, да, і дядя Гена, ну, бля, десятки раз казав про ту штуку, що холодно, в мене з носа тече, вибачайте, перепрошую. <laughs> Ну, осінь. Одним словом, казав дядя Гена про солі, про те, що він вже, бляха-муха, три скважини поміняв, пересверлив, воду городську відключив, точніше сільську водопроводну, поки добився до нормальної води. Я тоді такий, ну, почав такий, бляха, що то подозрительно. Щось не, ну, не так же ж просто чоловік, де от нефіг делать, бере і бурить і скважини нові і тому подібне. Тобто є питання реально до води. Я думаю, яка в мене вода? Ну реально фіг його знає, да? Хороша вона чи погана, можна нею поливати чи не можна і тому подібне. У мене, е, уточню, у мене вода зі скважини, он там під інжирами, бачите, у мене он там під інжирчиками, у мене скважина вибурена, глибина п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість, ну коротше, більше п'ятдесяти метрів. От, е, до водички. Ну, вроді нормально, да й нормально, ну, якось так, я не придавав значення. Але ж, думаю, дядя Гена ж, ну, не просто так е, Бурив ті скважини, да, міняв ці геолокації скважин, і тому подібне, і глибини, і т.д. і т.п. Тобто я вже почав тоді задумуватися, але ще якось так, ну, та, думаю, та, блін, то якось, то нема часу, то нема грошей, то ще щось не виходить, то ще щось не складається, хоча воно не коштує якихось там великих конських грошей, але тим не менше. І дякуючи, е, знову ж таки, вам, я зміг придбати собі, ну, я і так би зміг, в принципі, але по факту це е, я оцю річ, друзі, придбав за ті гроші, які мені ото були в свій час кинули з кілька донатів е, в підтримку каналу. Оце, друзі, дякуючи вам, я придбав собі ось, ось, ось дану штуку. Хто робив донати, вам велике-велике дякую. Це дякуючи вам, ця штука у мене є. От, якось так. Значить, я почав задумуватися, що, блін, ну треба щось міняти. А потім, з часом, з'являється в нас ще два канали, <laughs> які теж я почав дивитися, тому що, е, ну, бляха, хлопці толкові речі кажуть. Значить, один канал — це Виноградник Кіру. Е, я таки подивлявся, ну, блін, думаю, ну, чувак же жорстко так все розказує, капець. Да, він з образованням, виноградар, агроном, там, він ж навчався в інституті того виноградарства, да? Воно, бляха, заумно, воно трохи важко сприймається, але чувак Тодор Кіру, блін, ну толкові речі говорить. А потім коло нього ще з'являється отой злий виноградар, блін. <laughs> То теж чувак так розказує, так розкладає. І я коли ото надивився їхніх відео, я поняв, блін, та там, та там з тою водою стільки замутив, що просто капець. Там і, і той єсі, єсі, і, і не єсі, і, і же єсі, блін. <laughs> Стільки тих всіх прибамбасів, і, і що можна, що не можна. Вони, хлопці, бо дядя Гена це все на хлопський по-простому казав, да? Ну, зрозумів тако, знаєте, що не роби так, бо це буде хреново, да? Але, ну, робив же ж, ну, ніби нормально, ну, та й ніби нормально, і все. А хлопці ці всі діла конкретно в цифрах, жорстко так конкретно розжували, що просто капець. Хто не бачив, хто не знає, зайдіть до них на канал, подивіться, там і про як препарати колотити, і про підготовку води, і от про ці всі прибамбаси. Ну, відео в них довгі, а все дуже таке в цифрах. Вони ніби не... Ну, чи, коротше, конкретно як семінари, знаєте, от конкретно як семінари такі, що треба сидіти, уважно аналізувати, думати і черпати оту інформацію. Е, і записувати собі на бортовий комп'ютер. Я по три рази передивлявся ті відео, щоб, щоб для себе зрозуміти і скласти оцей весь пазл, хоч якось, хоч трошки, хоч приблизно, щоб цей пазл склався. Ну, відповідно, пазл склався. І я зрозумів, що бліх, треба рухатися далі, треба хоча б для себе зрозуміти, що в мене робиться в скважині. Тобто в мене ось такий розподільник, давайте покажу.
Ось там в мене скважина, он, тут прокопана труба, а тут йде розподільник. Бачите? Тобто я зробив от, отаку штуку сітки, ракушки, які сам, до речі, ловив, камішки, ну і відповідно, щоб можна було підключити один шланг, другий, третій. Там пішла вода на ще, на ще один кран собі для літнього. І от, і я, відповідно, прийшов до цієї штуки, що от мені треба обзавестись і теж почати міряти. Відповідно, придбав я цей даний препарат, о, апарат. Він прийшов мені. І е, першим, що нам потрібно зробити, нам потрібно його відкалібрувати. Знову ж таки, не вмію, не знаю, як це робити. Ну, відео вже бачив. Відповідно, буду робити це зараз вже з вами, друзі. От, давайте поставлю вас на паузу і підготуюся. І так, друзі, розпаковка <laughs> даного прибамбасу. Значить, йде в такій коробочці. Де купував, не скажу, тому що замовляв просто на сайті. Мені, правда, силочку Григорович скинув, Григорович, дякую. Але як продавець мені показався він сильно не очень. Коротше, дві неділі я чекав даного прибора. Значить, що у нас в комплектації йде? Відповідно, сам приборчик, йде книжка і йде ось три, ну як це назвати, калібратори, напевно, да? <laughs> Ну, коротше, три порошки, які треба розчинити в трьох банках. От, е, ну, і відповідно, для того, щоб відкалібрувати наш прибор. Книжка у нас йде отака. Книжка серйозна. Нічого не, не понятно взагалі. Коротше, я, понятне діло, що відкрив, подивився, щоб зрозуміти, що мені робити. Єдине, що я зрозумів, е, я не поняв, як калібрувати оце E C. Блін, ну, попробуємо потім. От, но зрозумів, як калібрувати P H даної штуки. Тобто треба перше, у нас йде шість вісімдесят шість, це ось зелененька. Друга у нас йде четверочка, це червона. Ось, вам не видно, да? Ось зелена шість вісімдесят шість, потім йде четверочка P H, і потім дев'ять вісімнадцять, це синенька. От, відповідно, калібруємо на ну, пра- пра- правильну почерговість. І, ну, щось з того має получитися, скажімо так. Бо більше я тут в цій фігні, ну, нічого не поняв. Щось, все, все не по-нашому написано, ну і ладно, фіг з ним. Ми не такі вже дерев'яні, щоб не розібратися. Значить, що, що, для що нам потрібно для калібровки? Вода дистильована. Ось я купив літрушечку дистильованої водички. Вона має бути температурою двадцять п'ять градусів. Це я знову ж таки зрозумів чисто схематично з тої нашої штуки. От, нам треба взяти двісті п'ятдесят мілілітрів води, налити в баночку. Що я зараз роблю? Ну, ставлю вас за кадр, щоб, ставлю на паузу, щоб не затягувати відео. Е, до речі, дивіться, ну, міряємо ось таким мірним стаканчиком по двісті п'ятдесят мілілітрів. Все, поїхав.
І так, друзі, значить, я підготувався. Дивіться, яким чином я зробив. Е-е- Оці штуки треба приклеїти. Тобто ці калібровочні рідини, я так зрозумів, що їх можна знову ж таки з відео е, Тодора Кіру, мені здається, там я бачив. Воно можна зберігати це діло довго, і іменно в нього я піддивився, що отако скотчем примотав, щоб не перепутати не, не цей. Я ж взяв собі і підписав, що шість вісімдесят шість це номер один, це перший замір. Да? Вот. Другий замір у нас, бачите, теж підписав. Другий замір це чотири, четверочка П H і П H дев'ять вісімнадцять, це в нас троєчка. Я взяв і забув підписати це все діло. Ну, але, в принципі, логічно і так буде понятно, хоча можна, я думаю, по скотчу написати. Тобто і скотчем це, так, третій замір. І ставлю троєчку таку, жирненьку таку. От. Ну так, все підписано. О, ну і відповідно дивимося тепер наш Талмуд. Значить, в Талмуді пише шість вісімдесят шість. Це я так зрозумів, ставимо шість вісімдесят шість, вмикаємо, е, щось там нажимаємо стрілочку донизу. шість вісімдесят шість має нам показати. Нажимаємо на шість секунд. І відповідно все. Flashing three times. Що таке three times? Не знаю. <laughs> Чекаємо три минути чи що? Я не, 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 чи три секунди. Вот. Далі так само з четверкою і так само з дев'яточкою. Ну що, поїхали, буду з вами, напевно, робити. Чи, чи без... А, і взяв ось його, бачите, е, ну, щоб споласкувати чистої дистильованої води, а потім вже підемо міряти мою воду. Так, поїхали. Беремо даний девайс. Вже водою задріпав його. Оп. Вмикаємо. Щось він геть вже показує, да, ще щось там. Так, треба відкрити. Баночки буде. Оп. Так, це у нас номер один. Кинули. І дивимося. Нам має показати шість вісімдесят шість. Вообще-то. А він щось показує дуже багацько. І температуру показує десять градусів. Вона вже, звісно, підстигла, бляха-муха. Бистро стигне вода, капець. Ну, так що вона візуально тепла. Так, хорошо. Включили. Чи я неправильно зробив, да? Неправильно. Треба поставити, а тоді включити. Да. Ставлю. Включаю. Включив.
Потім стрілочку донизу. Хм. Ну, воно показує сім, сім тридцять вісім. А має показувати шість вісімдесят шість. Може, це через те, що вода вже остигла? Подивимося, що зараз з того вийде. Ніяких звуків не, не создає. Ага, калібрується. Да, дивіться. шість вісімдесят п'ять, шість вісімдесят шість. Ага, ага, а, все, я походу зрозумів. Да, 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 да. шість секунд зажали, він починає калібруватися, походу, і він собі. А де я там той фініш зробити? Бляха, дощ пускається. Ну, чекаємо. Ну, походу, все. шість вісімдесят п'ять. Ну, я так зрозумів, що ця одна одиничка, типу, ролі не грає ніякої. Да? І, і виключаємо, походу, да? Фініш. Як той фініш зробити? Хм. Якщо тут зрозуміло, блін, що треба нажати, да? Press for шість секунд, а flashing three times, що це, блін? Хто знає, напишіть мені в коментарях. Я сильний англічанин, <laughs> короче, блядь. Хрен, хрен знаю, що це означає, ну, короче. Воно вже шість вісімдесят три показує. Але знову ж таки, з цього то, типу, там плюс-мінус фігня. Може, це то через те, що вода стигне. Так, ну напевно, все, вирубаємо, я так думаю.
Оп. Тепер полощимо його в дистильованій водичці. Цю закриваємо єдиничку, відкриваємо двоєчку. Отак. О. Опускаємо в двоєчку. Врубаємо. Врубили в двоєчку. У нас тут чотири. Ми зажимаємо на шість секунд. Да, стрілочку донизу. Пішло калібруватися. чотири нуль показує. Видно вам, да? Так, друзі, я вас зараз поставлю на паузу і зайдемо ми під накриття. Так, ну я думаю, що все скалібрувалося. Ми сх-, я сховався під накриття. Вирубаємо, ставимо тепер в троєчку. Споласкуємо його. В чистій дистильованій. Цю закриваємо і переходимо на троєчку. Так, поставили і врубаємо. Так, ну що, тепер на шість секунд зажимаємо калібрацію. Пішов калібруватися. Так, процес іде. Все, дев'ять дев'ятнадцять показує. дев'ять двадцять. Щось там собі він нюхає, <laughs> коротше. Я ж не єдине, що не можу зрозуміти, е, як, е, так, поки він там собі нюхає, не можу зрозуміти, ось що з цим ділом, друзі. Хтось мені підскаже, ні? Дядь Гена, ви то точно будете дивитися, повинні мені сказати. Е, це цією самою рідиною E C калібрувати, чи це воно, чи не треба його цією самою? Ну, пише, що калібрація E C T D S Salt. Ну тут я такого не бачу. Як його калібрувати? Чи ці рідини підходять під цю калібровку, чи не підходять?
Там теж шість секунд. Ну таке, коротше. Поки що не зрозуміло. Поки що не зрозуміло. Далі, по ходу, подивимося. Ну, можливо, треба буде ще раз перекалібрувати. Просто я от, знову ж таки не, ну, не до кінця розумію, чи це після кожного треба вирубати, чи після кожного не треба вирубати. Ну, коротше, я вирубав, а там, по ходу, буде видно. Так, дев'ять двадцять п'ять. А у нас мало би бути дев'ять вісімнадцять. Непонятно. Ну, вирубаємо. дев'ять двадцять чотири. Це вже, хто знають, хлопці, то ті мені повинні підсказати, що це. До речі, друзі, хто там дивиться, е, знову ж таки, того виноградника Кіру і злого виноградара, то подякуйте їм від мене. І, можливо, якщо, хлопці, ви самі дивитеся мій канал, е, це дане відео, то е, напишіть, я правильно роблю чи ні. Дядь Гена, ви точно знаєте, то ви то точно мені, я сподіваюся, скажете. Так, ну що, ми тепер давайте це діло в... в... подивимося, що у нас дистильована вода показує. Так, а дистильована вода показує п'ять вісімдесят п'ять. вісімдесят три, вісімдесят два, коротше, п'ять і вісім. А не написано на ній, ні? І скільки тут має бути? Так, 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 так. Склада вода дистильового зберігання, виробник. Триндики, пиндики, призначення застосовується. Ну, коротше, ніякого тут P H не написано. М-м-м. Якось так. Ну, ладно. Щось ми примерно все одно будемо бачити. <laughs> Ну, коротше, п'ять сімдесят один показує P H дистильованої води. І щось мені тако по пам'яті виноградник Кіру якраз саме такий розклад я і бачив. Якось так, друзі. Значить, дивіться, дистильована у нас п'ять сімдесят один. А, ні, де там? п'ять п'ятдесят дев'ять. Коротше, п'ять і п'ять. Далі. Є у мене трошки дощової води, зараз подивимося. Но і саме головне, хочу подивитися свою воду зі скважини. Так, друзі, пішов, набрав з крана зі скважини водички. Ось, ну, вона холодна, правда, ну, я думаю, йому пофіг. І міряємо мою водичку зі скважини. Що ми будемо мати? Так, P H у нас растет. Хм. Щось я думав, що буде більше, але хоча він потихеньку йде до, до сімерочки. P H.
шість і дев'ять. Ну, шість дев'яносто сім. дев'яносто вісім. Тобто P H буде сімерка, напевно, зараз. І знову ж таки виходить, що нам виноград, якщо обробляти, потрібно, щоб P H був максимум шість і п'ять. А в мене в чистій воді вже сім. Тобто мою воду теж потрібно підкисляти зі скважини. Зараз ще треба той сім і нуль один. Ну, коротше, сімерочка. Вода має моя зі скважини сімерочку. А тепер дивимося E C. Ого. вісімсот сім. Це багато чи це мало? Подождіть. Блін, от я щось за це вже запутався. <laughs> Коротше. А, ну, три цифри. Це, по-моєму, не багато, бо багато це коли там десять тисяч, да? А ну скажіть мені. дев'ять тисяч, ото вже багато. Три, коротше, три з половиною тисячі це максимум, при якому можна обробляти. То, а в мене е, вісімсот тридцять чотири, тобто до трьох тисяч далеко. То, походу, можна радуватися, я так <laughs> подозріваю, да? Судячи з усього, да, ну, якщо я, ну, якщо його не треба калібрувати. А ну давайте подивимося в дистильованій воді. Що в нас? E C. О, ну тут сорок один вообще. сорок в дистильованій. Ну да, дистильована то нормас. І зараз в мене ще, коротше, є, друзі, е- водичка, получається, дощова. тридцять дев'ять показує. Видно вам, да? Дистильована вода має тридцять дев'ять. Так, давайте я цю закрию. Ну, я, звісно, не впевнений, чи я правильно його роблю, бо знову ж таки не калібрував. Але ходімо. Зараз так, а я його там втоплю, получається, мені в щось треба налити. Зараз, секундочку, я баночку якусь візьму. І так, взяв ось таку штуку, йдемо з вами, щоб ви теж бачили. Я, в принципі, показував вже ж вам, да? Що є в мене ось така штука. От опадомір. Значить, в мене тут дощу насипало тридцять два міліметри. От, і ми зараз цією водичкою, вона ніде з ніяк ні з чим не соприкасалася. От ми зараз її і заміряємо. Так, це вже все, хай далі слідуючу порцію опадів міряє. Оп. А ми, друзі, з вами. Бачите, які в мене помідори, як виноград. <laughs> Померзли. А виноград не померз. От помідори померзли, виноград ні. <clears throat> Так, так, так.
Ставимо ми нашу водичку цю дощову. Що? Дивимось E C спочатку. Ого! п'ять. Всього п'ять? Так. Ні, не п'ять. тринадцять. шістнадцять. Ну, можливо, його треба відкалібрувати. Я поки що цього не знаю. <clears throat> Не зрозуміло. Так, тепер дивимося, давайте на P H переключаю. P H. Переключив на P H. Значить, домашня моя зі скважини, помним, сімерочку має P H. Чиста дистильована у нас ось його має шість. Ну, щось багато. Було ж ми. Ага, все падає, падає, падає. Значить, P H у нас тут падає. Скільки було, пам'ятаєте, ні? п'ять і п'ять, по-моєму, було. Зараз подивимося. Ну, п'ять і дев'ять. Так, і тепер дощову дивимося. Що в нас дощова по P H каже? Дощова шість і два. Коротше, для кроплення дощова підходить офігітельно просто. В моєму випадку, я так розумію. Можна ще чуть-чуть її підкислити. Треба, значить, буде мені запастися ортофосфорною кислотою і підкислити дану водичку. Ну, підкисляти під обробками. Тобто для того, щоб зробити там, ну, щоб шестерка була плюс-мінус, і тоді все буде окей. Єдине, що я зараз не, не, не до кінця, блін, чи три тисячі п'ятсот, чи триста п'ятдесят E C має бути у мене в скважинній водичці. <clears throat> Тому що, ну, це ніби основна, цією водою я її поливаю і... Е... Ой, ой. Тако, щоб світилося. Щось, що до якийсь значок аж показує, що то воно там показує, не зрозуміло. Так, шість вісімдесят чотири. Ага, це щось воно на паузу типу ставить.
Чи що? Так. Ну, вісімсот сорок дев'ять. E C. Ну, тільки я не пам'ятаю, чи три тисячі п'ятсот має бути, блін, чи триста п'ятдесят максимум. Оце вопрос, з цим треба буде розбиратися. Ну, таке діло. Будемо, по ходу, вивчати, розбиратися, друзі. Що ж тут скажеш? Це я з того всього, що я для себе, друзі, зрозумів. Коротше, що для себе зрозумів, що це все теж ціла наука, і тут е, не один раз треба, не один косяк зробити, щоб роздуплитися, що воно до чого і як. Але, ну, тим не менше, буду вчитися сам роздуплятися, що буду розуміти нове, буду підказувати вам. Хто знає, хто в курсі, пишіть в коментарях. Дядь Гена від вас чекаю відповіді, чіткої інструкції, бо там все по-китайськи написано, <laughs> ніфіга не понятно. Ну і, друзі, передайте від мене е, привіт винограднику Кіру із злому виноградарю. <laughs> Як, пацани, якщо не дивиться, то підскажіть, що правильно, як правильно робити. І, ну і саме головне, чим то E C, бляха-муха, збити до нужних параметрів. Чи це взагалі можливо, чи все без варіантів, тільки збирати дощову воду на, ну, на кроплення. Якось так. Все, друзі, всім дякую за увагу. Отаке у нас було сьогодні відео. На сьогодні все. До нових зустрічей. Всім пока-пока.